Хортиця димить і палає. Це відео зняли самі працівники заповіднику. Масштабна пожежа сталася 17 червня. Тоді спалахнуло уздовж води з південної сторони острова. Через сильний вітер вогонь перекинувся на абрикосовий сад. У заповіднику кажуть, ймовірно, це був підпал. Адже така ситуація вже не перша. Про це у Фейсбуці повідомив гендиректор заповідника Максим Остапенко.
Знищено декілька гектарів степової рослинності. Дякуючи своєчасній реакції, пожежу було ліквідовано за 2 години. Підпал зроблений за тією ж схемою, як це було біля Запорізької Січі – широким довгим фронтом вздовж стежки з підвітряного боку.
Але хто може навмисно підпалювати територію у заповіднику, не знають. Кажуть, з початку року вогонь пошкодив близько 10 гектарів острову. Це як 10 футбольних полів. Ще одна пожежа сталася на острові якраз під час роботи нашої знімальної групи. Зайнялась суха трава. Працівники заповідника кажуть, найбільш небезпечна територія – сосновий ліс.
Хвойный опад, он очень легко горит, поэтому, конечно, сосновые насаждения в первую очередь. Поэтому сейчас вот у нас проводится прокладка минерализированных полос, каждый год у нас она проводится, в сосне в первую очередь. Ну и, конечно же, степные склоны, потому что трава при отсутствии дождя достаточно быстро сохнет, она высокая и распространяется огонь очень быстро.
Від диму та вогню можуть постраждати дикі тварини та змії, які мешкають на острові. Також є загроза, що з Хортиці зникнуть рідкісні рослини. Аби вберегти територію, на острові постійно чергує добровільна дружина. Вони гасять вогонь за допомогою таких хлопавок.
То есть вот просто сбивается огонь, и вот так вот методично по всему периметру возгорания обходится просто, и пожар локализован.
Когда 10 человек стоит и вот это работает, локализован.
Да. Дальше за территорию он уже не распространяется.
Влітку рятувальники та добровольці чергують на острові у посиленому режимі. Закликають пам'ятати про пожежну безпеку і запоріжців, не розводити на Хортиці багаття та не кидати недопалки.
47 я уже наснимал. Ну куда, блядь? Солить.